Всім привіт! Ви на каналі Proficentr, мене звати Віктор, і сьогодні маємо дуже класну новинку. Власне, йдеться про миючий пилосос, або дехто називає такі апарати екстракторами. Власне, апарат, яким ми можемо вимити коврики, яким ми можемо вимити дивани, яким можемо вимити крісла, яким можемо вимити автомобіль, який має текстильну обшивку. Тобто все, що має текстильну обшивку. Чим цей апарат є унікальний? В лінійці Kärcher це перший побутовий апарат, який працює, побутовий, власне, апарат для хімчистки текстильних поверхонь, який працює на акумуляторі. Ось, як ми бачимо, це є вісімнадцятивольтна серія від Kärcher. І що цікаво, цим ми маємо, власне, сьогодні для тесту батарею вісімнадцять вольт, яка має ємність всього дві з половиною ампер-години. І що цікаво, в акумуляторах Kärcher це і, власне, є особливість таких акумуляторів Kärcher. Ми завжди бачимо не просто якісь позначки, ми бачимо відсотки. Скільки відсотків ми маємо в даній батареї. Як тільки ми батарею вставляємо в будь-який прилад, наприклад, це буде в нас миючий пилосос, ми зразу маємо показання у хвилинах. Тобто, скільки хвилин дана батарея може працювати із цим апаратом. Батарею ми заряджали швидкозарядним пристроєм Kärcher на вісімнадцять вольт. І що цікаво, коли батарея стоїть в режимі зарядки, тоді ми бачимо, власне, знову ж не просто відсотки, а ми бачимо зразу, скільки хвилин нам треба чекати до повної зарядки. Це дає дуже класну комунікацію користувач батареї, користувач апарат. І коли я щось працюю, щось починаю, то мені дуже важливо знати, скільки конкретно я маю часу для використання цього апарату з цією батареєю. Коли є просто позначки, умовно один, два, три, це трохи замало інформації і час планувати важко. А з цією системою від Kärcher це є просто супер. Так само будемо сьогодні тестувати цей апарат. І для тесту будемо використовувати стандартний миючий засіб від Kärcher ер ем сімсот шістдесят. Цього разу у таких, таких якби, сухих таблетках. Він, одна суха таблетка розрахована на чотири літри води. чотири літри води – це, власне, достатньо, наприклад, щоб вимити ось такий диван, можливо, навіть більше, в залежності від забруднення. Тут ми сьогодні маємо забруднення досить стійке, тому е- будемо зараз працювати. Яким чином працює дана система? Ми маємо Власне, бак для чистої води, куди ми заливаємо чисту воду і, власне, із хімією. На даному, в даному випадку бак розрахований на один кома сім літрів води. Поки ми зараз розповідаємо, ми зробимо наступне: розчинимо таблетку у воді. Оскільки бак для чистої води має один і сім літрів, таблетка розрахована на чотири, то ми її для практичності розчиняємо у відрі з чотирма літрами води. Вода бажано, щоб була тепла. п'ятдесят градусів це буде супер. Чому тепла? Тому що хімія завжди краще працює із теплою водою. Це можна зрівняти, наприклад, із миттям рук. Коли ви берете миючий засіб до рук, мило, наприклад, миєте руки в холодній воді, ви маєте певний ефект. Коли ви миєте руки в теплій воді, завжди ефект є кращий. Так само є і з хімією для чистки текстильних виробів, власне, і з іншими миючими засобами, які призначені чи то для чистки твердих поверхонь, чи в цьому, чи в цьому випадку для чистки текстильних поверхонь. Вони завжди будуть працювати краще, коли вода буде тепла. п'ятдесят градусів оптимальна температура. То ми вже звідси налємо у бак для чистої води. Таблетка розчиняється. Ми бачимо такий рух. Це, е, вона розчиняється трохи подібно, як розчиняються е, якісь шипучі вітаміни, наприклад. Ось, ну, це трошки почекати. Орієнтовно хвилин п'ять. Тобто ми наповнюємо бак із е, чистою водою. Це є вода із хімією. І ми так само тут маємо ще один бак для брудної води. Він розрахований на три літри. Власне, тому і назва Kärcher три вісімнадцять. У всіх назвах Kärcher в більшості випадків вже в назві є основні характеристики апаратів. У даному випадку три, три літри води, це вже брудної води, і вісімнадцять це є вісімнадцятивольтна система. Якщо у вас є будь-який прилад Kärcher, який працює на акумуляторі вісімнадцять вольт, це є стандартний слот для акумуляторів Kärcher, які, тобто вісімнадцятивольтних. З цією ж системою ми можемо використовувати газонокосарки, ми можемо використовувати кущорізи, повітродувки, можемо використовувати садовий пилосос, тобто цілий, цілий асортимент іншої техніки Kärcher, в більшості садової техніки Kärcher. Окей. Тобто є два баки.
І, відповідно, апарат всмоктує брудну воду через ось цей шланг. Він є досить зручний, достатня довжина, щоб, наприклад, прибирати диван, коврик чи автомобіль. В комплекті теж маємо, крім стандартної щітки, яка, власне, являє собою пістолет, яким ми, кнопка така для подачі хімії. Відповідно, з цієї форсунки подаємо хімію, коли натискуємо на цю кнопку. І, власне, така стяжка пластикова, якою можемо стягувати воду, вже брудну воду. Теж в комплекті йде така насадка для вузьких місць. Нею, наприклад, можна прибирати кут, якщо є ковролін, і ковролін на підлозі, і ковролін, частина ковроліну є наклеєна як плінтус на стіні, то ось цей кут можна дуже чітко подати на нього хімію і потім всмоктати хімію, оскільки це є тоненька насадка, вона поміщається навіть у вузенькі місця. Це є теж стандартна комплектація цього апарату. Тепер е, давайте все-таки глянемо, що ми можемо зробити цим апаратом і для кого може бути цікаві, цікава ця машина. Ми маємо звернення часто від клієнтів стосовно прокату техніки. І дійсно, у нас є прокатний фонд, в якому ми маємо професійні апарати Kärcher в прокат, в тому числі і професійну хімчистку коврів, професійний екстрактор Пузі. Але, наприклад, в кого є малі діти, в кого є декілька малих дітей, диван може бути досить часто брудний. Чи, не знаю, крісло в кухні, чи крісло в автомобілі. І купувати самому професійну техніку додому – це не досить вигідно і вона не потрібна все-таки кожний тиждень, скажімо. Купувати щось велике, важке на шнурі, тобто на, яке працює від електричної мережі. Ці апарати теж є класні, і Kärcher має в асортименті теж апарат S E шість тисяч сто, тобто побутова хімчистка коврів. Але з ним не так просто піти в автомобіль, це потрібні переноски електричні, інколи нема розетки під боком. З цим апаратом ми можемо працювати будь-де, тому що він є дуже мобільний. Ми маємо бак води, у нас є батарея заряджена.
І таким чином у сеті, тобто можна навіть тримати його в руці, наносити хімію, і оця його мобільність, власне, є основною перевагою. Ми можемо працювати будь-де, де немає струму, або коли ми не хочемо носити за собою довгі електричні проводи. Ок, давайте зараз все-таки е, спробуємо, як дійсно, який у нас буде результат на прикладі цього дивану. Е, поїхали. Таким чином, ми сюди зараз залили майже два літри води із миючим засобом. У нас є стандартна насадка. Ми починаємо з того, що наносимо цю хімію на поверхню і потім залишаємо її хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Щоб була експозиція, хімія має подіяти. Потім навіть ті місця, які є особливо забруднені, ми можемо дочистити простою щіточкою. Відповідно, тоді маємо ще механічний додатковий ефект, який знову ж покращує чищення. Поїхали! Ми зараз наші всі фактично місця, які були забруднені, покрили миючою сумішу і даємо експозицію хвилин п'ятнадцять-двадцять. І зараз приступаємо далі до роботи. Після того, як ми нанесли хімію, досвід показує, що місця, які є найбрудніші, особливо де бруд є трохи такий вже, скажімо, старий і який в'ївся в структуру тканини, варто використати щіточку, просту щіточку. Для цього я часто беру залишок хімії, який залишився. Ця хімія, до речі, я, власне, її на руках не відчуваю, вона не має якихось дуже агресивних речовин. Не знаю, хіба в когось є дуже чутлива шкіра, але загалом теж виробником не є заборона, скажімо, прямого контакту шкіри і хімії, це ер ем сімсот шістдесят. Тому, беручи щіточку, просто до деякі місця допрацьовую, які є найбрудніші. Ок, і зараз, поки п'ятнадцять хвилин у нас пройде, ми можемо найбрудніші місця відчистити і е, тоді підемо далі з процесом чистки, далі буде цікаво.
Чи е, не, ми не радимо використовувати якісь миючі засоби, скажімо, просто миючі засоби, які класно щось миють, оскільки для е, хімчисток чи для екстракторів використовуються спеціальні миючі засоби. Ось, наприклад, цей ер ем сімсот шістдесят, він має дуже е, такий сильний ефект миття, але він взагалі не утворює піни. І це важливо, тому що е, якщо у нас утворюється піна, і ми потім стягуємо цю воду, піна ще більше утворюється у самому шлангові, і піна заходить разом із повітрям в апарат. І таким чином е, турбіна може згоріти, тому що вона тягне піну разом із повітрям. А саме воду, там є поплавок, який відсікає. Ми не можемо утопити цей апарат водою, яку тягнемо, тому що він зупиниться. Отож, зараз приступаємо до найцікавішого, скажімо, до найцікавішої частини цього тесту. Зараз, власне, ця хімія, яка є нанесена на дивані, вже має певну експозицію, вона роз'їла бруд. Зараз за допомогою цього апарата ми будемо всмоктувати цю вже брудну воду. І давайте подивимося, що в нас з цього вийде, скільки у нас буде брудної води і яка вона буде брудна. Тож, загальні враження від роботи. Як бачите, там, де були в нас великі плями, вони вже відсутні. Зараз ми маємо просто чисту вологу поверхню, яка має природньо висохнути. Що можна сказати? Загалом машина бомба. Це її мобільність завдяки акумулятору. Це, звичайно, не порівняти із шнурами. Я маю досвід роботи із екстракторами побутовими від Kärcher або апаратами для хімчистки, і так само професійними. Звичайно ж, у неї продуктивність не є така в цієї машини, як у професійної, оскільки ми все-таки маємо обмеження зарядом акумулятора, і подача води теж є не така, як у професійної машини, але за рахунок того, що вона мобільна, дозволяє швидко рухатися, особливо це класно було би в автомобілі, я бачу, і тут на цьому дивані теж. Крім того, ці частини рухомі.
Це дуже допомагає в роботі, оскільки мені не треба е, рухатися за якимось одним, скажімо, е, з якимось одним напрямком. Якщо я бачу, що я маю дочистити в одному місці, я змінюю рух чи повертаюся в інший напрямок. Це дуже допомагає. То можемо тільки, е, тільки рекомендувати. Це є супер річ, хто має вдома пилосос сухого прибирання, і час від часу потрібно мити коври, час від часу треба мити меблі чи обшивку автомобіля. Це є саме те, що потрібно. З вами був Профіцентр. Мене звати Віктор. Залишайтеся, далі буде багато цікавого. Па-па!